Привіт, друзі! Вітаю в себе на каналі. Мене звати Катерина. Підписуйтесь, ставте вподобайки, а ми сьогодні з вами поговоримо про метеозалежність. Звідки така тема на каналі про психологію, а звідти що й інші теми з Діректа. Відповідаю на питання. Попросили розібрати про вплив погоди на емоційний стан. А ця тема мені цікава, і я, звичайно ж, із того, що я знаю, з того, що мені цікаво, це буде така моя думка, спираючись на думки інших розумних людей. Я поцікавилася цією темою, чи дійсно пов'язані зміни погоди з емоційним станом. Я раніше це підозрювала, але якось не перевіряла. Я перевірила і таки дійсно робили навіть такі міжнародні дослідження, які показують цей зв'язок, що правда це пов'язано. І я буду ділитися, як зазвичай, про свій якийсь такий досвід, про свою історію, як це в мене, і про, такі, не знаю, теорію, трошечки теорії про це все. Ви знаєте, до речі, що є статистика, за якою 75, здається, відсотків людей страждають на метеозалежність. Ось так. Я думала, що це я така гіперчутлива, і там, може, ще декілька людей. Виявляється, нас таких багато. Хто метеочутливий, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви. Як ви переживаєте зміни погоди. Ми отак з подругою говорили про різницю клімату там вдома в Україні і тут, в Нідерландах, і як взагалі кожна людина індивідуально сприймає цей клімат. Наприклад, навіть на прикладі нас двох, де ми по-різному з моєю подругою сприймаємо клімат тут, в Нідерландах. Мені тут холодно, <laughs> зараз тепло, от я стою в футболці, але здебільшого для мене ця погода, вона холодна, вітряна і волога занадто інколи. Переважно більшість часу. І от коли тепло, то я така: боже, які класні Нідерланди. А коли холодно і дощі, то я просто так виживаю <laughs> трохи.
Да, дійсно. І я думала, що ну, це можливо, ну, кожен проживає так адаптацію, так, це можливо ще пов'язано з адаптацією. Потім я збирала інформацію, запитувала у колег, знайомих свого оточення, і люди казали, які, наприклад, там в тепліших країнах, що в них таких станів немає, коли ти прокидаєшся зранку, наприклад, і вже втомлена. Ну, тобто в когось є, а в когось комусь незнайомі ці стани. Я думаю, може, це дійсно, ну, там, від клімату залежить. От там говорила з тими, хто живе в Іспанії, хто живе у Португалії. У мене подруга в неї чоловік вони з Юрмали переїхали, ну, в неї чоловік звідти, вони переїхали в Барселону, і вона каже: "Боже, Катя, життя заграло барвами". Тобто і там теж такий стан був, ну, такий якийсь трошечки, як це, апатія, таке, все сіре, вологість кругом. І, ну, багато хто з моїх друзів, знайомих, які живуть в таких теплих країнах, вони якось такі більш живіші чи що. І я помічаю, коли я подорожую в теплі країни, я також помічаю оцей вайб. Можливо, ви також помічали, люди, які от корінні жителі теплих країн, вони такі на чилі, на розслабоні, живуть, смакують це життя, такі розслаблені, все так повільно. І там, де холодніше, наприклад, взяти холодні якісь там Норвегію чи якісь, ну, прям, не знаю, холодні країни, там якось трошечки люди такі, знаєте, шустріші, трошечки більше, швидше рухаються, бо там можна замерзнути на місці. В Нідерландах тут, якщо порівнювати, наприклад, тут теж повільні люди, я коли сюди приїхала, думаю, о, тут так, ну, повільні, на розслабоні, але якщо їх порівнювати, наприклад, з тими самими там португальцями, то це, ну, португальці ще більш таки розслаблені, або там, ну, я ж кажу, хто живе в спекотних країнах. Ось таке спостереження. І ви знаєте, що робили дослідження, і дослідження показують, що ну, цей вплив клімату на стан людей. Що, наприклад, зниження атмосферного повітря, забула, як це, воно негативно впливає. От знаєте, коли отак, можливо, ви відчували по собі, там, в когось вуха закладає, в когось, ну, отак, знаєте, атмосферний тиск падає, і щось з тобою починає робитися. От особливо, хто страждає на серцево-судинні захворювання, вони будуть відчувати, ці люди, такий, ну, задишка буде з'являтися, такий стан.
От в мене в чоловіка там трошечки є такі питання серцево-судинні, і ми так жартуємо, що це старість, а це виявляється не старість, це коли <laughs> від погоди залежить. Або так само от в нас в обох є проблеми з опорно-руховим апаратом, спина, кістки, це все там потребує лікування. І ми ж теж думали, що це там старість, <laughs> сидячий спосіб життя малорухливий. Але ж той факт, що я тут або там психосоматика, думаю, ну що ж таке, чому мені фізично гірше тут, ніж там було в Україні в плані рухливості. От мене так болить ця спина, я вже не знаю, що зробити. Коліна почали боліти. Я нагадую, мені 29 років. Думаю, що сталося? В чому проблема? Наче ж лікуюся, ці фізіотерапії всі, ну зараз трошечки краще, бо, правда, лікуюся, БАДи, вітаміни, купа всього, спорт, фізіотерапія, рух. Але дійсно, знову ж таки, це правда, що там, де висока вологість або підвищена вологість, там люди відчувають втому і таку слабкість відчувають втому, і в м'язах ломить, м'язи крутить, господи, не м'язи, суглоби, ломить, крутить, знаєте, от так некомфортний такий стан. І дійсно, якщо подивитися, навіть проаналізувати систему охорони здоров'я Нідерландів, в них є послуга така, яка покривається страховкою. Наприклад, кожна людина, житель Нідерландів, може безкоштовно собі зробити МРТ колін і чи попереку, я не пам'ятаю, ще якоїсь частини опорно-рухового апарату. Тобто вони, знаючи те, що в них така підвищена вологість, вони в тому числі, багато я читала статті нідерландські, які направлені на профілактику захворювань суглобів. В тому числі оці там велосипеди, оце все, це в тому числі, ну так, одна з частин цього плану профілактики. І я помітила по собі, що чим більше я їжджу на велосипеді, тим мені якось краще, я не знаю, як це працює. Ну, це працює. Що там ще вам сказати такого про клімат? Ну, от на тиск можете помічати, як там на тиск впливає артеріальний. Ну, це знову ж таки, в кого серцево-судинні захворювання, туди ж.
Забула, що ще було третє? Я не можу згадати. Ну вітер. Вітер, тут вітряна погода також. І це крім того, що ми так помітили вже з чоловіком, що тут червонощокі ходять люди, коли от так холоднішає, всі ходять з червоними щоками, і така обвітреність може бути. У мене в самої шкіра так переналаштовувалася певний час. І так цікаво, що не спочатку просто не виходила сильно на двір, а згодом. І дійсно, коли там ти їдеш, а ще й на велосипеді їдеш, в тобі в лице вітер, дощ, <laughs> щось таке. І крім того, що це подразнює шкіру, до цього всього це ще може викликати таке роздратування, таке емоційне. Ось так. І, власне, ну, це те, що я тут відчуваю. Але ми говорили з моєю подругою, і вона, наприклад, вона цього не відчуває, їй навпаки класно. Вона каже, от в мене є, наприклад, така алергія на сонце. Там в неї окрема історія, ну така з психологічним контекстом. І вона каже, от я взагалі на сонце не можу виходити, і там щось, ну, це теж помилка лікарів була, там не те лікування призначили, що призвело, власне, такий наслідок, що їй на сонце, їй не можна засмагати на сонці. І вона каже, мені взагалі тут добре, бо тут немає сонця, ну, там сонце є, я не знаю, місяць в рік, може там два, дуже залежить від ситуації. Ну, тобто сонячних днів тут мало, і їй, наприклад, це навпаки дуже комфортно для її шкіри, і їй так безпечніше. І її зовсім не заважає їй там дощ або якісь отакі штуки. Вона вже тут за 2 роки вона досі не купила собі цей костюм нідерландський, де, знаєте, така форма, водонепроникні штани, водонепроникна куртка, там якісь або дощовик. У мене вже є і дощовик, і водонепроникні штани. Все це. А вона досі, вона каже, я досі так бунтую <laughs> проти цього всього. Ось так цікаво. Напишіть в коментарях, чи помічали ви за собою, як у вас це відбувається, чи залежить ваш настрій від погоди, чи вам от фізично і психологічно як важче, коли, наприклад, погода змінюється. До речі, ну, також робила дослідження, яке показало, що різкі зміни погоди, вони чинять стрес для людини, для людського організму. І людина, відчуваючи стрес, в неї підвищуються гормони тривоги, відповідно, тривожні пиріжечки. Всім привіт, вітаю в клубі. Плюс до того, що ми з вами тривожні, народилися від природи, сформувалися, так ще й метеозалежні. Ну, взагалі, я так спостерігаю, я люблю читати там статті, інформацію, книги про чутливих, високочутливих людей, сензитивних людей по-різному, емпатів. Все туди ж, тобто всі ці люди, тобі ж ми, вони і до тривоги підвищеної схильні, вони такі тривожненькі, і чутливість, така гіперчутливість і до погоди може бути, і до інтонацій, не знаю, всього. Ось такий цікавий набір у нас з вами, друзі, сформувався. І це не добре, не погано, якщо ми з вами отакі є. Це не привід засмучуватись. Тому що, ну, тут є теж багато плюсів, не тільки дискомфорт певний, тут є багато плюсів. Мені, наприклад, в роботі це дуже так допомагає, в житті, не знаю. Що з цим робити? Так, це підвищує тривогу, так, це певний стрес, але ми можемо з вами працювати над своєю стресостійкістю. Робити те, що розслабляє, те, що відновлює, те, що... Боже, який гарний пес прийшов до мене, гляньте, гляньте. Класний. Я тут в парку записую ж. І тут песики до мене періодично прибігають. Це так теж класно. От бачите, от такі... Ой, і ще один побіг. Ось такі моменти, це те, про що я кажу. Те, що вас радує. От мене порадував песик, який щойно прибіг. Як на замовлення. Ви вибирайте те, що радує вас. От там рекомендації, знову ж таки, спеціалістів. Мандрівки, море, сонце, от те, що, власне, вас відновлює, там спілкування з друзями, творчість, прогулянки на свіжій природі, там, на свіжому повітрі, на природі. Будь-що, що вам відновлює сили, дає ресурс. Це буде зміцнювати вашу стресостійкість. Мені це допомагає, в мене це працює. Я помітила, коли тут погода дозволяє подорожувати, ми вже ці Нідерланди вздовж і впоперек просто об'їздили. І кожен раз, наче одне і те саме місце, ну вони не сильно, місто не сильно відрізняються між собою міста, але атмосфера і певний вайб, він в кожному різний. І От остання поїздка була в Арнем. Дуже, дуже гарно. І заходьте в Інстаграм, підписуйтесь, дивіться фотографії там і відео. І я помітила, що коли я отак подорожую, коли десь на відпочинок там літаю, коли займаюся тим, що мені подобається, в тому числі там психотерапією, психологією, розвитком, в мене якось спорт, до речі, теж дуже класно допомагає, катання на велосипедах, велопрогулянки мене теж дуже відновлюють, як виявилось, музика. Тобто, ну, це мої способи, да, те, що мене відновлює, я помічаю, коли в мене є ця можливість, а тут можливість підв'язана до, перше, погоди. Якщо гарна <laughs> погода, то ти можеш і гуляти, і, ну, власне, хоча б немає дощу, давайте так. Відносно тепло, немає дощу, і ти можеш гуляти, і подорожувати, і велопрогулянки, і все. Але тут же штука в тому, що а якщо немає погоди отакої нормальної, що тоді робити? От тоді? Ні, якщо є гроші, ти можеш літати, подорожувати, але теж залежить від кількості грошей і від пріоритетів в твоєму житті. Да, чи ти подорожуєш кожен місяць, чи ти якісь маєш певні свої цілі, і це вже тоді теж не виходить там дуже часто подорожувати. І ну, ви обирайте те, що вам виходить, що для вас є найкращим, що ви можете собі дозволити, виходячи з ваших ресурсів, можливостей, вподобань. Ось так. І підтримуйте себе. Якщо ви в Нідерландах, або знаю, що в Німеччині ще така погода, ну, до речі, в Німеччині більш сухо і більш тепло. Ну, звичайно, залежить від регіонів. Напишіть в коментарях. До речі, яка у вас погода, де ви знаходитесь зараз, яка у вас погода і як це впливає на вас? Ну, так, не знаю, хто там, де там в Англії, Британія, там Лондон, там теж мало, мені здається, ні, в Лондоні, до речі, більше сонячних днів, ніж в Нідерландах, ніж в Амстердамі. Я дивилась, перевіряла. Австрія, Швеція, Швейцарія, не знаю, хто там. Якщо ви там, шукайте способи, якось підтримуйте себе. Якщо на вас не впливає, я вас вітаю. Ви попали в ті 25%, яким погода не страшна, яким пофіг взагалі на погоду, на ці зміни клімату і так далі. Я вас вітаю і заздрю вам трішки. Ось такі справи.
Навіть от зараз записувала відео, ви можете бачити от вітер вже почався, там, не знаю, по моєму волосю, по, можливо, зміни в мікрофоні чути. Сподіваюсь, ні. Можете вже почути, власне, побачити, як швидко тут змінюється погода. Тут як жіночий настрій, так любимо жартувати, змінюється погода дуже часто. От, не знаю, ну для мене це часто. Ой, ви чули? Ви чули цей страшний звук? Я сподіваюся, він вас не налякав. Мене навіть трішки злякав. Винищувачі якісь полетіли. Це що таке? Це що таке? Я сподіваюся, це на допомогу Україні полетіли. Аж шух, аж так, знаєте, трошки мене цей тіло якось так заціпеніло прям. Фу, хоча я реагую, до речі, нормально на літаки, я не бачила ворожих літаків, і мене не було вже там в Києві, коли і наші літали. І для мене не було це стресом, але навіть це, ну, такий жахливий звук, це винищувачі якісь, ну, схожі такі, це не літаки, а прям якісь військові штуки. Я сподіваюся, що вони полетіли на допомогу нам. Не знаю, тут щось ходять чутки, що щось тут несеться. Будемо сподіватися, що вже затишшя буде і не то, що затишшя, вже закінчиться війна в Україні і почнеться якийсь мирний час, де, не знаю, де люди зможуть видихнути, кому безпечно повертатися, зможе повернутися, хто там залишається в Україні, теж зможе видихнути нарешті від всіх цих звуків, від обстрілів і так далі, небезпеки. Дуже мені хотілося б, щоб це завершилось якомога швидше. Ось так. Ось такі, бачите, зміна цього фігури в нашому відео. Говорили про метеозалежність, а тут от ці вірвалися в простір, в середовище, в простір наш і спільний <laughs> такі цікаві звуки.
Не знаю, в мене аж такий прямо ступор, я не знаю, що ще вам такого розповісти. І здається, це все, що я хотіла сказати по даній темі. Те, що я можу сказати, знову ж таки, моя якась така думка, мій досвід, моя історія. Ви напишіть свої, мені буде цінно. І пишіть, в принципі, теми, які ви хотіли б, щоб я для вас розібрала. Я буду їх розбирати по можливості. Я тут скористалася моментом, що погода гарна, і отже, ще маю змогу одне-два відео для вас записати. Далі, сподіваюся, що теж якась можливість буде. Я там трішки назаписувала для вас відео про вимушену міграцію. Ось так. А кому, в принципі, буде потрібна підтримка, допомога, пишіть мені в особисті. Тут є прикріплені мій сайт, мої соцмережі. Ви можете писати мені в особисті повідомлення. Хто хоче, кому важливо, потрібно на консультування до мене, чи в терапію до мене, чи в групову таку підтримуючу групу чи для українців за кордоном, чи просто для всіх, кому це зараз потрібно, пишіть мені. Можемо з вами в такому просторі і в такому форматі спілкуватися, допомагати якось один одному собою, своєю присутністю, своїм досвідом, знаннями і так далі. Мені здається, що це зараз важливо. У мене все. Дякую вам за те, що дивитесь, реагуєте, пишете коментарі, підписуєтесь. Все бачу, мені дуже цінно. Обіймаю вас всім серцем. Миру вам і до зустрічі в наступних відео.